Дорога університетська родина, раді вас вітати на конкурсі «Нові таланти» Львівського національного університету природокористування. Сьогодні ви потрапили на захопливий захід, де ви зможете насолодитися талантами, які вразять ваше серце та розчулять вашу душу.
Сьогодні факультет будівництва та архітектури продемонструє таланти своїх кращих студентів, які намагатимуться здобути вашу прихильність. На вас чекають номери, сповнені музики, поезії, танців. І ми впевнені, що кожен з них запане вам в душу.
Розпочнемо з особливого музичного номеру. Ніжна і прониклива композиція «Не лякай», яка багатьом запала в душу в інструментальному виконанні флейти та фортепіано. Ця мелодія здатна передати емоції без слів, адже кожен звук, кожна нота відкривають нам цілий світ почуттів.
Флейта і фортепіано – це не просто інструменти, а й справжні співрозмовники. Цей дует створює особливу атмосферу, тишу, сповнену звуків, і мову, яка розкриває почуття. Тож поринемо у цю музичну магію разом. На сцені Анастасія Мелешко та Катерина Гусєва.
Наступний номер – це українська народна пісня «Там під Перемишлем», яка пролунає на цій сцені як символ сили, болю та надії, що проходить через покоління. Вона розповідає про минулі часи, коли люди боролися за свободу рідної землі і своїх близьких.
Сьогодні, коли Україна знову переживає складні випробування через війну, ця пісня набуває нового значення. Вона звучить як нагадування про незламність духу, любов до рідної землі та непохитне прагнення до миру. Для вас виступають надзвичайно харизматичні хлопці: Коцаба Максим, Золін Олексій, Бурак Богдан, Плитяк Святослав, Дорошевич Петро, Камінський Олег, Мельницький Максим, Грицан Ігор, Голян Артур, Складановський Давид, Дацюк Назар та Юліан Бубелла. Підтримуємо наших хлопців бурхливими оплесками!
Там за небо краєм сонце сяйво грає, Стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Ліс наш батько, темна нічка мати, кріси шабля, вся моя сім'я. Ей, ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, кріси шабля, вся моя сім'я. Ей, ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Ліс наш батько, темна нічка мати, ліс і шабля, вся моя сім'я. Ей, ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Там за небо краєм сонце сяйво грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати.
Наступний номер обіцяє зарядити нас справжньою енергією та яскравими емоціями. На сцені команда черлідерів із запальним виступом під пісню «На хайпі».
Цей виступ – справжня хвиля руху, ритму та сили. Вони покажуть, як це – бути на піку емоцій, на хвилі успіху і вічного драйву. На сцені Христина Прийма, Діана Кузько, Катерина Гусєва та Дарина Сень. Підтримуємо цих красунь оплесками!
Як сонце лягає спати, вогні для крутого паті, запалюю я щоночі, відриватись знову хочу. Лечу я на хвилі драйву, прокачую децибели. Немає крутіше кайфу, ніж коли стою на сцені. Кожен крок мій за тисячу лайків, кожен погляд це сотня постів. Інстаблог це коли я на хайпі, я на хайпі, ей. Покажи мені всі свої сторіс, що ти хейтиш і що тобі пруф. І якщо ти не cool, то я sorry, тільки хайп мій друг. Якщо доторкнусь рукою, у відповідь тільки смайли. Розгадуй мої профайли, і до ранку я з тобою. На серці складні паролі, ти спробуй розшифрувати, який аватар по ролі нам сьогодні одягати, нам сьогодні одягати. Кожен крок мій за тисячу лайків, кожен погляд це сотня постів. Інстаблог це коли я на хайпі, я на хайпі, ей. Покажи мені всі свої сторіс, що ти хейтиш і що тобі пруф. І якщо ти не cool, то я sorry, тільки хайп мій друг. Мама, мама, я на хайпі, мама, мама, я лечу.
І на завершення для вас прозвучить музично-поетична композиція, сповнена історичними трагедіями, які змушена була переборювати Україна, її боротьби та надії на підтримку, якої наша держава так часто не отримувала. Це болючий спогад і водночас заклик, адже в ньому відображені випробовування, що вже не одне століття випадають на долю українського народу.
Рядки цієї поезії перегукуються з нинішніми подіями. Це нагадування про те, як світ неодноразово мовчав і мовчить у важкі моменти, коли Україна так чекає співчуття та допомоги. Але також це слова надії вийти би живим, як прагнення до свободи, миру і збереження свого коріння. Вірш, що відкриває глибокі переживання і волю, без якої наш народ не зміг би вистояти. Запрошуємо вас почути цю поезію у виконанні Юліана Бубелли.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття. Європа мовчала, коли Україна в нерівній борбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі. Європа мовчала, коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі. Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала, а з голоду навіть згубила слова. Європа мовчала, коли Україна життя прокляла, і ціла країна могилою стала, як сльози котились і в демона зла. Європа мовчала. Я не знищу тілом хай землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, відлунюють в тобі голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим. Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили! Слово залишили. Спочатку було слово, і слово було Ленін! Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию. Хай кожен обирає, когось кладуть в вагони, ну а хтось у них сідає. Спочатку було слово, потім був будинок, він майже ритуальний, за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі, але на суді історії крісла всі пусті. Тілом хай землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєї вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим. Спочатку було слово, один короткий підпис, байдужий, металевий, чорнильний ручки відблиск. Потім були люди, заковані у шкіру. Люди, що накази не піддають сумніву, вони розрізають ніч ножами світла фар і жертиме усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми й знайдені папери. Потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон він не жує, він заглотить і ковтне. Ми з Зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч лє, там, де Плужник і да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і незнищені міста, там, де уряд УНР святкуватиме 100 років, там, де голоду нема і сади замість окопів, там, де сонячний Тичина, там, де друзі всі живі. Ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові. Тілом хай землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, відлунюють в тобі голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим.
Для вас виступив факультет будівництва та архітектури. Дякуємо вам за цей неймовірний вечір, вашу щирість та теплоту.
Бажаємо вам всім чудового вечора та безмежної творчості. Нехай ваші таланти сяють та надихають інших. А з вами були найкращі ведучі Голян Артур
Та Ясеницька Анастасія.